Ви дивитесь «Акценти дня» у прямому ефірі на Espreso.TV, і ми продовжуємо знайомити вас ближче з нашими співробітниками. От зараз гість «Акцентів» – це Вадим Денисенко, журналіст, головний редактор нашого телеканалу. Доброго дня.
Добрий день.
Вадиме, розкажіть трошки про себе, яким був ваш професійний багаж до початку роботи на телеканалі? Бо фактично ви прийшли і збудували його.
Ну, в принципі,
Чи мали ви до того досвід будівництва телеканалів?
телеканалів будівництва ні. Тобто, в принципі, я починав свою журналістську діяльність в газеті «День». Ну, так вийшло, що я завжди приходив туди, де щось починалося. Тобто я з першого дня газети «День» був, там рік пропрацював. Потім я перейшов на телеканал СТБ, тоді якраз він створювався як СТБ, тому що до цього це було ММЦ. Потім після того я працював в Криму, я створив там газету «Первая Кримська». Потім після цього я перейшов в газету «Коментарі», яку я теж створив з нуля, я там 8 років відпрацював. Ну і після цього я перейшов на Еспресо ТВ.
Чи важко було перелаштуватися з роботи в друкованих виданнях на будівництво телеканалу? Інформаційного, тут є своя специфіка.
Та ні, глобально ні, тому що, в принципі, я розумів методику роботи, тобто, в принципі, набагато тяжче було переживати все те, що відбувалося, ніж будувати канал.
Як оцінюєте результати роботи станом на зараз? Так вийшло, що хоча канал є досить молодим, але він з'явився саме от в найвибуховіші часи.
Ну, тут треба розділяти, тому що ми маємо сайт і ми маємо телеканал. Тобто по сайту, в принципі, те, що ми зробили, це насправді, можливо, один з кращих стартапів взагалі на медіаринку за останні років 10. Тому що ми там менше ніж за півроку ми чітко стоїмо якщо по чистоті трафіка, то ми входимо в топ-7 сайтів України, ну, в нашому сегменті. Якщо говорити про телеканал, то телеканал розвивається. Телеканал, в принципі, на жаль, не вдалося зробити такого різкого скачку, як би нам хотілося, але зараз ми міняємося, і я думаю, що, в принципі, ну і телеканал завжди трошки довше будується.
Злі язики кажуть, що не співпала спеціально телеканал «Еспресо» був відкритий під Майдан. І що все це була політтехнологія велика, американські гроші, одним словом.
Він був спеціально, він спеціально відкривався під Вільнюський саміт. Тобто спеціально відкривалося під якусь гучну подію. Тобто, між іншим, я хотів би сказати, що спеціально і Захарченко чомусь під Майдан відкрив свій канал 112, тому що він відкрився з нами в один той самий день, по суті, під Вільнюський саміт. Тому Захарченка тяжко звинуватити в тому, що він під Росію, під американські гроші працював.
Загалом, говорячи про те, чим ви займаєтеся, крім роботи на Еспресо, ви вчора відвідали Житомир, взяли там участь в публічній дискусії на тему, чи вдасться новому президенту України Петру Порошенку швидко завершити війну на Сході. Чи вдасться?
Ні, не вдасться. На жаль, в принципі, не треба брехати самим собі, це перш за все, не треба брехати самим собі. На жаль, бліцкріга не буде. Більше того, на жаль, ми бачимо, що станом на сьогодні тактика Путіна полягає в затягуванні часу. В той же час, на жаль, ну, з того, що ми поки що, в всякому разі, бачимо, дуже рано ще щось говорити, але за ті 7 днів, які фактично пройшли за той тиждень, робочий тиждень, який фактично пройшов від <coughs> дня інаугурації, Порошенко ведеться на цю тактику Путіна. За тактика Путіна полягає в тому, що потрібно затягувати час, тому що, ну, знаєте, є принцип економіки, що гроші роблять гроші, так от, в принципі, на жаль, війна робить війну. Тобто вбивство породжує вбивство, громадянська війна породжує громадянську війну. Тобто все те, що зараз відбувається, тобто чим довше воно затягується, тим гірша ситуація для нас, тому що головна задача Путіна на сьогоднішній момент, це, ми там писали про це неодноразово вже, головна задача – це зробити так, щоб, в принципі, мільйон, 1,5 мільйони жителів Донбаса масово ринулися в центрально-східні регіони України. Тобто, по суті, щоб була утворена така собі інфільтраційна зона, а інфільтраційна зона передбачає, крім всього іншого, глибоку, скажімо так, криміналізацію. Вона передбачає дуже великий рівень, скажімо так, нетолерантності суспільства, м'якими формами говорю, і вона викликає дуже багато внутрішніх, можливо, не військових навіть, але достатньо сильних емоційних міжособистісних конфліктів. І, по суті, в принципі, це спроба пересунути зону нестабільності із меж частини Донецької області фактично на Дніпропетровську, Харківську і Запорізьку області. І головна задача Порошенка на сьогоднішній момент, ну, крім того, що треба вирішувати питання кордону і вирішувати питання по Південному Сходу, головна задача Порошенка на сьогоднішній момент не допустити, скажімо так, цієї неймовірно тяжкої хвилі біженців, крім всього іншого, тому що у нас просто немає грошей для того, щоб їх утримувати.
Ви щодня, будь ласка.
А ще є завдання перезавантаження влади.
Ну, про це.
І з цим взагалі величезна проблема.
Ні, ну ми ж говорили про чим вдасться Порошенкові швидко виграти війну. Тому, відповідаючи на це питання, тобто перезавантаження влади, це звичайно, да, це потрібно робити. Люстрація – це те, чого від нього чекають, ну, люстрація в найширшому розумінні цього слова, тобто реформи, я сказав би так, не люстрація, реформи, дієві реформи, це те, чого від нього чекають абсолютно всі. Тобто, насправді, ти міг би сказати, що от вчора в тому ж самому Житомирі, от, по суті, єдине питання, яке було наскрізним для всіх, коли буде третій, чи як ви вважаєте, чи скоро наступить третій Майдан? Тобто, є ними, тобто треба дуже чітко розуміти, що рейтинг Порошенка 54% це Да, це величезний рейтинг, це його рейтинг, але це величезна надута бульбашка. Тому що, в принципі, ще 8 місяців тому чи 9 місяців тому рейтинг Порошенка не перевищував 7-8%, а за деякими даними навіть нижче.
Було 2,5.
Ну, це рік тому, 7-8 місяців було там, <clears throat> неважно, 2,5-7%, немає значення. Тобто, неймовірно величезний скачок. Тобто, в принципі, це завищення очікування. І точно так же, як він надулась, ця бульбашка, вона так само може і здутися.
Так же швидко може і здути.
Тобто, зараз все залежить від того, як буде діяти Порошенко.
Вадиме, ви щодня працюєте з дуже серйозними темами, тим більше сьогодні, коли країна знаходиться в стані війни. А чи лишається у вас час для себе, для своєї родини, для душі і чим захоплюєтесь, крім роботи?
Ну, було б абсурдом говорити, що я 24 години на... Я не можу назвати себе таким трудоголіком, який буде 24 години на добу працювати на каналі. Да, я, звичайно, стараюсь залишати час для сім'ї, для чогось іншого.
От, зокрема, ви є автором книги «Кілька історій про кохання». Літературознавець Ярина Цимбал називає її однією з найкращих гумористичних книжок. Про що книга?
Ну, кілька історій про кохання. Про що воно може бути? Про кілька історій про кохання. Тобто,
Це оповідання гумористичного характеру.
ну, це не зовсім, ну, гумористично, це неправильно буде сказано, очевидно,
Розкажіть, будь ласка.
Це, напевно, що якісь автобіографічні замальовки.
це... Там є елементи автобіографії, безумовно, які будь-де. Тобто, але, ну, це, скажімо так, це спроба іронічно подивитися на стосунки між людьми. От так. Іронічно подивитися на стосунки між людьми, а, ну, хочеш то чи не хочеш, але одне з головних почуттів між людьми – це кохання. От, власне кажучи, спроба іронічно подивитися на те, до чого призводить кохання у людей.
А чи є зараз час писати?
Між людьми.
От щось, може, зараз пишете?
Ні, зараз нічого не пишу. Тобто, в принципі, з початком Майдана я насправді написав від сили 10-15 рядків. Тобто, от якось от з того моменту, там були певні задумки, але з того моменту я, по суті, от не можу себе змусити.
Тільки аналітика.
Ну, на жаль, да. На жаль, в принципі, просто під час Майдану це було просто не до цього, тому що я пам'ятаю, що під час Майдану, тобто, я в якийсь момент себе зловив на тому, що я там місяць не читав жодної з книжки. Тобто, по суті, от я читав новини, читав, ну, все, що дотично до новин. Я почав себе змушувати просто читати книжки, просто наново вчитися читати. Тобто, ну, зараз, очевидно, треба себе змушувати почати знову щось писати.
А зазвичай скільки ви читаєте?
Ну, в середньому в мене десь не менше однієї книжки в тиждень.
І що останнє було?
Ой, останнє я зараз читав, є такий сучасний американський письменник Девід Мітчелл, книга про, називається вона російською мовою «Лужайка чорного лебедя». Ну, це, в принципі, таке хороше чтиво. Тобто, не можна сказати, що це щось прориви, але Це дуже якісне, хороше чтиво.
Ви є кандидатом філологічних наук, і тема вашої дипломної – це творчість Майка Йогансена в контексті української сміхової модерністської прози. Тобто тема гумору для вас є близькою віддавна. На вашу думку, чи існує сучасний український гумор в літературі, в телебаченні? Якщо так, то що є для вас такими зразками, що вам приємно почитати або подивитися?
Ну, перш за все, хотів би сказати, що немає нічого більш нудного, ніж писати про сміх. Тобто, ви знаєте, коли б ви читали роботи Канта про сміх чи Гегеля, я не сказав би, що це дуже смішно. Насправді це неймовірно нудно і це неймовірно, ну, це цікаво для певного прошарку людей, але не більше того. Щодо того, чесно...
Гумористичні книжки ж не про сміх.
<clears throat> Ні, ну я маю на увазі кандидатська, то в мене була саме про це.
Вони просто смішні.
Тобто, з наукової точки зору, да, вона далеко не смішна.
То не смішна кандидатська.
І, тобто, насправді є величезна проблема в Україні, це те, що у нас насправді фактично у нас ми не змогли вийти за межі народного гумору. Тобто у нас майже немає письменника з великої літери гумористів. У нас, на жаль, немає письменника рівня Марка Твена чи Антона Павловича Чехова, я маю на увазі в його оповіданнях. І, по суті, в принципі, наші найбільші гумористи, наші найзнаменитіші гумористи, це там Осип Маковей, це Остап Вишня, пізніше там уже навіть <clears throat> трошки складніше було б і називати ці прізвища, але, по суті, вони всі не вийшли, там, не вийшли набагато далі за межі народного сміху.
Остап Вишня отримав, зокрема, 10 років за свої гуморески, які відбув в таборах.
Ну, крім нього, і ще 2000 людей отримав. Тобто він отримав не за гумореску, він отримав за те, що він був те, що він був українцем і він підпав під репресії Сталіна. Тобто він насправді отримав не за гуморески. Хоча на той момент це, можливо, була найпопулярніша людина в Україні. Тому,
Чи є в нас на сьогодні якісна політична сатира?
розумієте, у нас нема політичної сатири. У нас нема зачасту навіть політичної іронії. Тобто у нас там за винятком, ну, грубо кажучи, там, можливо, частково 95-го кварталу, як би там до нього багато хто не ставився. Тобто у нас немає політичної сатири в принципі на сьогоднішній момент. Тобто в Фейсбуку є певні спроби, є спорадичні спроби робити це діло в Фейсбуку.
От, власне, де, на вашу думку, сьогодні найбільш виражає себе народний гумор? І якщо це, наприклад, інтернет, то як цей новий вид народної творчості фіксувати? Наприклад, там сучасна енциклопедія сучасного інтернет-гумору, як би це могло виглядати?
Розумієте, інтернет-гумор переважно це фотожаби і це анекдоти. Тобто, в принципі, анекдотів народжується весь час дуже багато. Тобто, насправді, регулярно от вони тобто, ну, грубо кажучи, там в неділю відбулася інаугурація Порошенка, з'явився цілий ряд анекдотів. Тобто, найкращий, ну, який мені найбільше сподобався, це анекдот про голову адміністрації Ложкіна, про те, що чому Порошенко призначив Ложкіна головою адміністрації, і відповідь для того, щоб Ложкін розкрутив президентський сайт в десятку Бігміра і після цього перепродав Курченку за 300 мільйонів доларів.
Тобто, насправді, ці анекдоти, вони живуть, але повірте мені, рівно через там, один рік цей анекдот не буде смішним. Тобто, ну, проблема інтернет-гумору, проблема взагалі, от, ну, власне, цього от народного гумору, вона полягає в тому, що зачасту ці анекдоти, тобто прочитайте анекдоти там про Василя Івановича і Петьку, там за винятком десятка-двох вони є вже не смішними на сьогоднішній момент, тому що минуло 20 років і вони перестають бути...
Але вони іноді модернізуються, пристосовуються під сучасні реалії.
Да, вони знову ж таки, це 20-30, тобто їх навіть 100 ми не наберемо, навіть не наберемо 100. Це теж треба дуже чітко сказати. Я чому говорив, що проблема української літератури полягала в тому, що у нас не було письменника рівня Марка Твена, який писав в 19 столітті, і якого смішно читати досі. Тобто, ну, хоча насправді треба віддати належне, що фактично людей рівня Марка Твена може там 5-6 в світі. Тобто <laughs> їх насправді не так багато, і це навіть такі великі літератури, як там німецька, навряд чи може ними, хоча австрійська, можуть ними похвалитися.
А на вашу думку, чому так? Адже не можна сказати, що українці не мають почуття гумору.
Ви знаєте, це відповідь, очевидно, все ж таки у вторинності. Тому що ми до останнього часу, тобто гумор високого рівня, він передбачає не тільки там високий рівень інтелекту, але й він передбачає високий рівень суспільної культури і національної самоідентифікації.
А може, проблема в колоніальному становищі?
Колоніальне становище, да, безумовно, колоніальне становище не може породити неколоніальний гумор. Тому, власне кажучи, там, ви знаєте, там зараз, це що в моєму дитинстві зараз теж про це багато говориться, про літературу, там, українську літературу, яку вивчають в школі, що от вона не цікава, російська вона цікава, хоча насправді там, чесно кажучи, в мене великі сумніви, що є багато людей, які готові читати. Ну, «Війну і мир» ще Бог з ним, там 4 томи, я не впевнений, чи багато читає, але «Преступлення і наказання» чи «Ідіот», це треба теж мати дуже велику мужність, щоб в тому віці.
Зрештою, не в сьомому класі.
Ну, ми вивчали в 9-му, наскільки я пам'ятаю, Достоєвського. Але це не в тому справа. Тобто проблема в тому, що колоніальна література передбачає колоніальні мотиви, колоніальні теми. І ми лише в 20-х роках, тобто насправді чому там наше розстріляне відродження, там, <clears throat> воно настільки важливе для взагалі розвитку подальшої української культури. Тому що ми вперше виросли із колоніальних штанів. Тобто наступний такий виток був це шестидесятники. Після того, на жаль, в Україні не було якогось такого от великого масованого покоління, ще раз говорю, були певні особистості, але покоління великих письменників, на жаль, поки не з'явилось. Тобто, можливо,
А от як оцінюєте ви сучасне літературне покоління України і в порівнянні з сучасним російським літературним?
яке сучасне? Їх уже два є, як мінімум три. Тобто одне шестидесятники, друге це...
Ні, сучасне – це, як я маю на увазі саме сучасне, які зараз пишуть, які видаються зараз, ну буквально там протягом 10 останніх років.
Ну, я вважаю, що, в принципі, у нас є один Насправді великі письменники. Є у нас два письменники, які можуть претендувати в майбутньому на те, щоб стати великими. Це Жадан і це Прохасько.
Коли в українців з'явиться своя гумористична література?
А цього ніхто не знає. Тобто, насправді, я ще раз говорю.
Ну, ми розуміємо, що це залежить від багатьох факторів, зокрема від успіху тієї боротьби за незалежність, яку ми ведемо сьогодні.
Тобто, повинна з'явитися спочатку велика сміхова культура. Тобто, повинні з'явитися свої комедії, повинні з'явитися свої смішні серіали, повинні з'явитися, тобто Чехов теж з'явився не на простому місці. До цього там повинні з'явитися, ну, як мінімум, повинен з'явитися свій інтернет чи будь-який інший смішний журнал, тобто, ну, модернізований перець.
Крокодил. Або.
Неважно, так, перець, крокодил, як ми його називаємо, це глобально не має значення. Але він повинен з'явитися. Повинно з'явитися там 20 напівграфоманів. Ну, там, подивіться зараз на російський там сміховий простір. Тобто, <clears throat> поруч із справді великою глибою Жванецьким, який теж виріс там із театру Райкіна, який виріс із на дуже високому, скажімо так, культурному пласті, на дуже широкому культурному пласті. Є абсолютно третєсортні Задорнови, які переспівують самих себе. Тобто, насправді, якщо ми візьмемо смішного ще Задорнова кінця перебудови, насправді в той момент він був смішний.
Актуальний був.
Актуальний він, да, це була політична сатира в класичному розумінні цього слова. І подивимося зараз, тобто він пише одне один в один. Тобто він, ну, тільки поміняв місцями. Тобто тоді він сміявся із русських, зараз він сміється з американців. Тобто, ну, от, от і тут. Але повинен бути, ви розумієте, для того, щоб з'явився свій гумор, повинен бути свій КВН величезний і так далі, і так далі. Тобто, ну, насправді це, ну, як і будь-яка сфера, тобто, ну, не може бути, щоб була один колос якийсь, а навколо, в принципі, було випалене поле. Поки що у нас,
Що ж, будемо сподіватися, що найближчим часом у нас з'явиться можливість будувати ці речі. А от повертаючись до Еспресо, як розвиватиметься канал в найближчому майбутньому, які цілі перед собою ставите? Які конструктивні зміни плануються, наприклад, на цю осінь?
ну, в принципі, ми хочемо збільшити кількість новин, тобто ми хочемо перетворитись повністю на новинний канал. Тобто з осені це буде абсолютно новинний канал, в якому людина в будь-який час, тобто буде менше говорільні, тобто менше треба буде мені приходити і розказувати всякі дурниці. Ну, це я жартую. Але <coughs> ми будемо, в принципі, каналом новин. Людина повинна зайти в будь-який час дня і ночі і отримати свіжі новини. Оце наша задача.
Вадим Денисенко, головний редактор Espreso.TV, був нашим гостем. Прямо зараз новини на Espreso.TV. Дякуємо.
Дякую.